Весна 1653-го. Каральний похід Чарнецького палить Поділля. Села зникають у диму, люди тікають, не озираючись. Здається, зупинити це неможливо. Але є один, хто ніколи не відступає – Ivan Bohun. Монастирище. Богун має жменьку бійців, кілька сотень, не більше. Проти нього величезне військо Речі Посполитої. Та Богун знає, інколи достатньо не сили, а правильного моменту. Поляки штурмують вал за валом. День – залпи, ніч – ножі і тиша. Богун тримає ритм бою так само точно, як музикант барабан. Інколи сила не працює. Богун включає розум. Манекени на валах, фальшиві вогнища, вилазки, які з'являються з темряви і зникають так само швидко. Чарнецький впевнений, перед ним тисячі, але насправді лише тінь Богуна. Облога буксує, армія виснажується, плани Речі Посполитої сипляться, мов пісок. Замість блискавичної перемоги – глуха стіна. І коли Чарнецький готується до вирішального штурму, Богун зникає. Тихо, без паніки. Він виводить своє військо болотами, куди жоден кіннотник не наважиться сунутися, з-під самого носа ворога. Це не втеча, це майстерність. Маючи мізерні сили, він зупинив наступ, зберіг людей і змусив Чарнецького розвернутися. Ivan Bohun показав, інколи найсильніша зброя – це голова. Монастирище, 1653 рік. Місце, де хитрість перемогла силу, де легенда стала історією і де козацький розум знову переграв імперські амбіції.